Цього дня на Алеї Слави зібралось багато людей – рідні, друзі, побратими та вдячні земляки. Вони прийшли, щоб востаннє вклонитися герою Євгенію Скрипці, провести його в останню путь та згадати, яким він був – усміхненим, щирим, сповненим життя та великих мрій.
Війна тиче в кожне серце зле жало. Війна скроплює українську землю кров'ю, застрягають у горлі слова. Ми знову зібралися на прощання. Євгеній Іванович Скрипка. Він народився сьомого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Хлопчик з'явився на світ у селі Богданівка і став молодшою дитиною в родині. Поради старшого брата були для нього важливими і необхідними. Коли прийшов час, хлопчик пішов до Богданівської середньої школи. Там він отримав повну середню освіту.
В школі займався у всіх спортивних гуртках – футбол, волейбол, неодноразово брав участь у районних спортивних змаганнях.
Шкільні роки збігли швидко, і юнак обрав майбутнє, яке він вирішив пов'язати з будівельною сферою. Поступив і закінчив Кролевецьке професійне училище. Та на цьому Євгеній не зупинився і продовжив навчання в Глухівському агротехнічному фаховому коледжі. Він став фахівцем з експлуатації будівель і споруд. Диплом отримав з даної спеціальності з відзнакою. Протягом життя він наполегливо працював в Шостці і Києві. Євгеній був активним чоловіком, любив відпочивати на природі, продовжував займатися футболом.
Завжди був душею компанії. А ще Євген мав загострене почуття справедливості і гарне почуття гумору.
В людях найбільше цінував чесність та порядність. Євгеній дорожив родинними зв'язками, намагався дбати про близьких і рідних. Він завжди повторював фразу: «У мене родина на першому місці».
У дві тисячі двадцять п'ятому році Євгеній Іванович призваний на військову службу до Національної гвардії України.
На фронті солдат-стрілець Євгеній Скрипка воював на Донецькому напрямку. За фронтовий позивний обрав Страді. Воював за свою мрію у мирній країні збудувати свій дім і створити міцну сім'ю, в якій будуть щебетати дітки.
Не встиг. двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року під час бойових дій в районі села Родинське Покровського району Донецької області Євгеній Іванович Скрипка загинув. Йому навічно тридцять три.
Євгеній пішов у вічність, але його відвага та любов до рідної землі назавжди залишаться в наших серцях, нагадуючи про ціну нашої свободи.
Дорогий наш Євгенію, тобі назавжди тридцять три. Згадується, що ти завжди був життєрадісним, сміливим, посмішка ніколи не сходила з твого лиця. Ти настільки вмів зарядити весь наш клас, а клас був великий, чотирнадцять чоловік, вісім хлопців і шість дівчат. Завжди навколо тебе вирувало шкільне та класне життя. Ти був активним учасником художньої самодіяльності. Ні одне свято ні в класі, ні в школі не обходилось без тебе. Ти завжди всіх заряджав позитивною енергією. Ти був як тим промінчиком сонця. Навколо тебе вирувало та все кипіло. Дуже жаль, що рано йдуть найкращі. Згадується також те, що дуже рано, коли залишився Євгеній без батька, він став матері надійною опорою та плечем. У мене був урок історії, і прийшла його мама Тамара. Аби ви бачили, як він її обняв і сказав: «Мам, це ж я тепер тобі твій надійний твій мужній захисник». Так і вийшло. Він став надійним та мужнім захисником всієї нашої України.
Шосткинська громада в скорботі і печалі. Ще один наш герой віддав своє життя, своє життя за нас з вами. Молодий, міг би жити, але віддав своє життя. Уклін йому, співчуття рідним, близьким.
На війні з московитами загинув наш друг Страді, наш побратим, хороший хлопець, чудовий воїн, дисциплінований воїн, людина, яка до останнього виконувала свої обов'язки. Він захищав нашу країну від російської нечисті. Від імені командування двадцятої бригади оперативного призначення «Любарт» другого, першого корпусу «Азов» я виношу щирі співчуття родині нашого друга Євгена, всім мешканцям міста Шостки, всім побратимам і всім людям, які сьогодні прийшли провести нашого побратима в останню дорогу. Саме в цю мить сотні і тисячі наших військових, наших бійців захищають Україну проти російської нечисті. Ці тварини прийшли на нашу землю, і саме такі хороші мужні хлопці, як Страді, як сотні тисяч інших хлопців і дівчат, сьогодні обороняють нас. Я думаю, що найкращою пам'яттю про Євгена буде те, щоб закінчити справу його життя, яку він не закінчив, а, власне, вигнати росіян з нашої землі. Найкращою пам'яттю про нього буде також допомога родині, допомога мамі, Не забувати про те, що він віддав найкраще, що є у нас, наше життя за Україну. І найкращою також пам'яттю про нього буде те, аби всі ми продовжували допомагати силам оборони, аби наша залученість до цієї оборони не спадала. Адже чим більшою буде вона, чим більшою буде ця допомога, чим довше ми будемо пам'ятати, кому ми зобов'язуємо цими мирними, відносно мирними хвилинами, тим швидшою прийде ця наша перемога і тим швидшим прийде цей мир. Тому не забувайте про сили оборони і про те, що це наша українська армія, і ми обороняємо вас.
Хорунжий двадцятої бригади Любарт провів побратима молитвою українського націоналіста.
Щоб віра моя була гранітом,
Щоб віра моя була гранітом,
щоб росла завзяттям міць,
щоб росла завзяттям міць, щоб сміло йшов я в бій,
щоб сміло йшов я в бій, так як йшли герої за тебе свята,
так як йшли герої за тебе свята, за твою славу, за твої святі ідеї, щоб помстити ганьбу неволі, потоптану честь, глум катів твоїх,
за твою славу, за твої святі ідеї, щоб помстити ганьбу неволі, потоптану честь, глум катів твоїх, невинну кров помордованих дітей твоїх,
невинну кров помордованих дітей твоїх,
величну смерть героїв української нації
відвічну смерть героїв української нації і тисяч інших,
і тисяч інших, незнаних нами, що їх кості порозкидані або тайком поховані.
Що розкидані або тайком поховані.
Спали вогнем життєтворчим
Спали вогнем життєтворчим
всю кволість у серці моєму.
Всю кволість у серці моєму.
Страху нехай не знаю я.
Страху нехай не знаю я.
Не знаю, що таке вагання.
Не знаю, що таке вагання.
Скріпи мій дух.
Скріпи мій дух.
Загартуй волю.
Загартуй волю.
У серці замешкай моєму.
У серці замешкай моєму.
Зрости мене до ясних чинів.
Зрости мене до ясних чинів.
У чинах тих хай знайду я смерть.
У тих чинах хай знайду я смерть.
Солодку смерть.
Солодку смерть.
У муках за тебе.
У муках за тебе.
І розплинуся в тобі.
І розплинуся в тобі.
І вічно житиму в тобі.
І вічно житиму в тобі.
Відвічна Україна.
Відвічна Україна.
Свята.
Свята.
Могутня.
Могутня.
Соборна.
Соборна.
Слава Україні!
Героям слава!
Сме... Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Від болю і смутку в'януть наші серця. Воїн Євгеній йде останнім шляхом. Він йде служити в небо, тримати його над нами, як молитву. І ми, всі ми, збережемо світлу пам'ять про нього, бо з поля бою він пішов героєм.
Схиливши голови у глибокій скорботі, земляки ставали на коліна. Під звуки тужливої мелодії до труни лягли оберемки живих квітів, як символ нашої нев'янучої любові та безмежної вдячності за його подвиг. Пам'ять про Євгенія Скрипку буде вічною, а його ім'я назавжди вписане в історію нашої громади золотими літерами.